Напередодні у Лондоні завершилася велика міжнародна конференція із відновлення України. Більше про її результати дізнаємося у міністра Кабінету міністрів України Олега Немчінова. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть нам про перші підсумки конференції, яких домовленостей вдалося там досягнути.
Ну, декілька блоків. Це, звичайно, передусім питання фінансової відбудови. Воно цікавить всіх найбільше. Найбільш ключове – це те, що було задекларовано виділення на чотирьохрічну програму 80 мільярдів євро від Європейського Союзу. Для нас це окремо важливо, тому що одним з пріоритетів цієї програми буде завершення реформи державної служби, державного управління. І це достатньо символічно, оскільки сьогодні ми відзначаємо Світовий день державної служби, чергову річницю ухвалення першого закону про державну службу, тому при нагоді всіх колег вітаю з професійним святом. Велика Британія надасть на наступні 3 роки близько 3 мільярдів фунтів стерлінгів. Ще 240 мільйонів буде надано цього року, і окремо Україна спільно з Британією створить фонд викликів у сфері зелених інновацій на 62 мільйона фунтів стерлінгів. Світовий банк надасть попередньо 1,76 мільярда доларів для фінансування невідкладних потреб української відбудови. Швейцарія анонсувала середньострокову програму підтримки на 1,5 мільярда швейцарських франків. Сполучені Штати Америки анонсували 1,3 мільярда доларів, які мали би піти на транспортну інфраструктуру, на цифровізацію та відновлення енергетичної системи України. Європейський інвестиційний банк розпочинає новий портфельний проект відбудови десь на 240 мільйонів євро. Це достатньо серйозна така інвестиційна заявка. Європейський банк реконструкції і розвитку з нашими провідними енергетичними компаніями, такі як «Нафтогаз України», «Укренерго», «Укргідроенерго», планує працювати на загальні проекти від 3 до 5 мільярдів євро. Це буде в рамках відбудови, і окремо надасть їм 600 мільйонів євро. Ну і Німеччина анонсувала 381 мільйон євро, які будуть скеровані на гуманітарне розмінування. Ні для кого не секрет, що Україна зараз найбільш замінована територія в Європі. І, на жаль, це тільки погіршується ситуація, абсолютно катастрофічна вона є в непідконтрольній території Херсонської області, яка зазнала внаслідок терористичного акту на Каховській ГЕС, де позмивало їхні мінні поля. І це тільки фінансовий блок. А є ще блок політико-дипломатичний, бізнесовий, який вас більше цікавить.
Мене, знаєте, що цікавить? Це надзвичайно важливо, що міжнародні партнери підтримують Україну грошима і величезні суми анонсують. Але було б справедливо, якби і Росія заплатила за ті руйнування, які вона спричинила. І я знаю, що йшлося про механізм конфіскації російських активів, російського майна для того, аби ці гроші пустити на відбудову України. Чи наблизилися ми у межах цієї конференції до створення цього механізму?
Я думаю, що так. Я не був безпосереднім учасником Лондонської конференції з відбудови, але це було дійсно одним з тих важливих питань, які обговорювалися партнерами як в рамках формування коаліції відновлення We Build Ukraine, так і двосторонніх зустрічей, які прем'єр-міністр проводив з провідними лідерами країн. І однозначно, що ми в цьому напрямку просуваємося. В нас зараз є декілька напрацювань по цьому. Це окреме питання, яким займається дуже активно Міністерство юстиції. Є окремий кейс по заморожених на Заході російських активах. Майже всі міжнародні партнери у своїх виступах це підтримували, але якихось доконаних фактів саме на цьому заході не прозвучало. Але якщо ми згадаємо виступи державного секретаря Сполучених Штатів, якщо ми згадаємо виступ прем'єр-міністра Великої Британії, ну і, звичайно, виступ нашого президента Володимира Зеленського, який наголошував на важливості цього, то цей кейс є одним з головних і він однозначно рухається.
А чи готовий бізнес міжнародний зараз якимось чином не те, що підтримувати Україну, так працювати в Україні і заробляти в Україні?
Так, тут була окрема панель саме вчора, в другій половині дня. Прем'єр-міністр наголосив, що в центрі відновлення, власне, України буде бізнес і приватні інвестиції, тому що неможливо все зробити за там державний кост. Фактично з бізнесом формується така собі нова коаліція Ukraine Business Comfort. Це десь 500 міжнародних компаній з капіталізацією на понад 5 трильйонів доларів. Україна, ЄС, Норвегія, США та Європейський банк реконструкції і розвитку підписали угоду про перезапуск ринку страхування для власне страхування військових ризиків. Ні для кого не секрет, що це зараз стримує багатьох інвесторів від заходу в Україну, навіть відносно безпечні регіони. Ну і багатостороннє агентство з гарантій інвестицій, це група Світового банку, почала надавати вже гарантії страхових військових ризиків через німецький банківський холдинг «ПроКредит». Загалом G7 та фінансової інституції розвитку країн ЄС та Європейського банку реконструкції і розвитку запустили оце, власне, нову українську інвестиційну платформу, яка сприятиме цим спільним інвестиціям.
Що ж, дивитимемося за результатами. Дякую дуже за те, що долучилися. Це був міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов, з яким підсумували результати великої міжнародної конференції з відновлення України, яка напередодні завершилася у Лондоні.